Так, доброго вечора, всім вітання, любі друзі. Раді вітати на каналі ggpoker ua. Привіт, Денисе, радий вітати тебе.
Вітаю, Степане, привіт всім глядачам та слухачам.
Дивись, і до речі, я підмічу, ми не вгадали, там, чи я не вгадав, не буду відповідальність на тебе перекидати.
Угу.
Все-таки, я думав, на Адріану Матеосу. Блін, у нього така класна позиція замість...
Він на Мінко сів. Ну, тому що Мінко, він на Мінко і на King of MI сів, бачиш? Ну, тобто він більше боїться, він вважає, що краще бути в позиції на оцих двох гравців. Ну, це в цьому є логіка. І він так само буде на Матеоса все одно, і він на RealOA. Ну, коротше кажучи, окей. Ну, ладно, давай до екшену. Шістки запушую, дама король call. По суті, зрозуміло.
Ой-ой-ой. Матеос.
Ну, Матеос, ну ж.
Получається, зекономив 175 тисяч фішок, треба фолдити?
В якому аспекті? Він ні, звісно, ні.
Ні?
А в якому, як це фолдити? Ні, ну він грає call просто не all-in, тому що він не ставить all-in, тому що там за спиною великий стак. А так він грає call, і далі він завжди грає call. Як це? Ну, як.
Ну, ні, ти знаєш, для мене, ну, очевидно, що це all-in виставлення. Ну, при такому флопі, можливо, три блайнди <laughs> можна і відстрибнути. Хоча навіть тут було по шансам.
Та ні, ну це неможливо. Так, навіть якщо він тобі руку покаже відкриту, то ти call натиснеш просто. О, тут цікаво, дуже цікаво.
Цікавий 133.
Давай, давай, все. Переходимо на цю роздачу. Дуже цікаво, що буде. Тому що, ага, він в позиції зіграв туз 10 suited call, логічно, так? Проти трибета з мого блайнда. Трибетить любитель, на якого, ще раз кажу, коефіцієнт був 5,6. Тобто <laughs> він був чип-лідером. І якщо він виграє, людина, яка поставила на нього там, умовно, $100, виграє 600. Так?
Добре, а скажи, too much буде пофолдити з міркувань того, що це chip stack, який не сходив з розуму, який, ну, ми все-таки відкриваємося там з ранньої позиції, ну, з середньої, так?
Відносно з ранньої. Ми відкриваємося не з батона катофа хайджека, от.
Угу.
І просто порити ми можемо, чи все-таки ми хочемо реалізовувати цю перевагу в позиції постфлоп.
А ні, ну це занадто сильна рука, ну то ну і equity, ну тобто, ну, equity сильно. Тобто він же не тільки тузи трибетить, правильно? Ну, як ми бачимо, це туз валет, ми не проти пограти з туз валетом в позиції з такою рукою. Світові тузи, вони дуже сильні. І Ottomar дуже сильний гравець, тобто ти ж розумієш, він готовий ризикувати завжди, він не просто так вигравав безліч турнірів. І це тільки єдине рішення. Може бути 4 бет, але рука занадто сильна для 4 бета. Тобто не для 4 бета туз даму О краще використати. Тобто, ти розумієш, що playability так звана, так? І реалізація equity в позиції туз 10 suited буде значно краще, ніж у туз дами О. Денис, на кого поставив маленьку? Я поставив на King of MIA і я поставив на Матеоса.
Так, знайшов блеф RealOA, ну і...
Ну, логічний блеф, згоден, так? Ну, тобто він же не може виграти. Але є така загвоздка, те, що він тут сильно приблефовує. Якщо ти логіку роздачі зараз ну, відкрутиш, так, ну,
Ой-ой-ой, відносно snap call, дуже швидкий call ми від Отомара.
да, так, кажу тобі, якщо ти відкрутиш логіку роздачі, просто відкрути її, тобто, що ти репиш? Ще раз, ми повертаємося назад. Я зараз прокручу. 3 бет, зрозуміло.
Тузи королі з королем червовим. Там на нас був конбет, turn check-check і став рівер.
Так. Ну ось, і от я про це кажу, ну, чек-чек, так це, що це? Ми жодного всюдного туза майже, правильно? Ну це виходить, що ти репиш тузи королі, які ти чекнув, і які мали чіру. Все, ти практично нічого не репиш. Ну, складно уявити. Звісно, у Еріка зараз 11 блайндів, у Матеоса туз валет, але, ну, трясся, ну от який range зараз у Еріка пуша там? Ну, дуже сильний, все ж таки дуже сильний. І, а ні, все ж таки знайшов. Ну, тобто, завдяки потоцам. У, не дуже флоп. Turn гарний. І river, так, це бланк, це четвірка.
Я погоджуюсь.
Давай, королів, дами, що буде? Що буде? Ну, трибет точно буде. У нас чіп-лідер, 6 мільйонів. Ну, а далі от королі що робить? Ну, от він любитель. Ну, от що він робить зараз? Ну, напевно, він 4 бет дасть, правильно? А що тобі з дамами робити?
Ні, якщо любитель, то запушить.
От?
Якщо <laughs> прям любитель-любитель. Якщо.
Ні, ну він же ж якось сюди дійшов. <laughs> Ну от що робити з дамом? От я не знаю, я не знаю, реально, я не знаю.
Блін, ну це важко.
От знайде він тут щось, окрім пуша? Напевно, пуш — це правильно з точки зору теорії, але от в реальності, от реальна ситуація вже, бачите? Ну да.
Ех.
Ну, зараз подивимось роздачу. Поки, ну, це кулер, 8% всього на даму для Тамара.
Так, давайте туза нам і bad beat джекпотна ситуація.
А, туз, точно. А, ні, ну да, туз не підходить. А бет джекпот теж не підходить. О, оце цікаво.
Так, у нас пуш і туз 10 це call. З запасом наче.
Так, і там туз був у Мінько, так що нормальна equity. Давай, Ерік. Давай, давай, дві трефи.
Так, поліваємо.
О,
Валетика! Рівером.
3 мільйони фішок.
Валерій.
О, трясся, GG.
Ех. Так, у нас буде виставлення. Воно було, мені здавалось дуже очевидним ще й до того, бо якраз так лінія вибудовувала, що Тамар не пропустить свій трибет і буде їхати в своїх 30%.
<laughs> Да. Ще один мій дружаня, Келвін Кербер. З ним постійно перетинаємося за столами. А він подвоїться, 1,5 мільйони. Ну, маємо виставлення.
Так, у нас виставлення. Важкувато для Матеуса. Жодних бекдорів. Ну як, 2-5 якісь. Ну, шкода.
Трясся, ну, 4 мільйони у Пінарео, отак от. Ха.
Несподівано.
Да.
Матеус найкоротший вже.
Ну, все, зараз закінчиться, правда, скоріш за все, ще й дев'ятка у великого блайнда є.
Добре, а з трійками в борди 2-2-10 ми пушимо на один блайнд просто там.
Ну,
Ну, на конбой.
ні, check-raise. Check-raise 2,5. 2,7.
І.
І що, і? На пуш ти маєш на увазі?
<laughs> Ні, а далі, добре, call. Виходить четвірка. Мені просто цікаво.
Пуш.
На жаль, для Матеуса.
Да.
Втрачаємо баска.
GG, так. Я ставив на Матеоса і на Кінгу. Ну, отак от. 3-3. Туз 9.
Швидко оцінили ситуацію всі. Чи поки 74?
All-in. Пас. Трійки.
От зараз це доведе рівень розуміння. Якщо він грає call, це прям доволі такий амбітний любитель. Якщо грає пас, то, блін, за великий коефіцієнт на нього був.
Ну, там п'ятірки низ. Я завжди кажу в такій ситуації 5,5 низ. Не 5, щось між п'ятірками і шістками, чи ні?
Ну, да, в принципі, все логічно. Не потрібно це все йому. Але він забирає фішки.
Ай-яй-яй, шкода, Тамарчика.
Тамар був чіплідером.
Я десь.
Чи не чіп... Другим стеком.
Ні, так. Був чіплідером, стартував чіплідером. І десь в душі я був за нього, ну, тому що шахіст, тому що, ну, не знаю, є якась симпатія така.
Ну, от з другим стеком стартував RealOA і з неймовірним коефіцієнтом.
Знаєш, це умовно не на це, але та, це якісь сильні комбінації на вразливих бордах.
О, диви, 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 диви.
Я би так бачив.
Я вам казав про Келвіна. Він майстер гри в коротких стеках. Майстер.
Прикол в тому, що такий size не вибиває король даму. RealOA. Мені здається, це страшно, але він посидить ще, а ще як любитель, те, що ми там бачили. Зараз натисне call такий, ну блін, а що мені А, ні.
Угу.
Тоді все класно, грамотно підібрав.
Навіть даму король вимагав. Та він майстер, я тобі кажу. От ніхто так от не мутить, як він. Він просто постійно мутить. Просто це такий. Він мене бісить, і з ним граю, <laughs> просто не можу.
Вийдемо. О, у нас виставлення. П'ятірочки в дами.
Я думаю, якщо без п'ятірки, то шанси RealOA сильно зменшуються. Просто сильно. Просто от зараз, типу, шанс його виграти до того був десь відсотків 20 турнір. Тепер він став 5. <laughs> Просто.
Ні, ну. Я розумію, що ти трошки гіперболізуєш, але давай об'єктивно розберемось.
Да. Ну зараз побачиш. Да, зараз побачиш. Побачиш. Да, побачиш.
Ну, ми щось бачили, прям щось дуже погане від RealOA.
Ти зараз побачиш.
Ну, там не було таке.
Ну, я тобі кажу, от бачиш, от пішов, 6-3 він пішов відкривати зараз. Ну, які точно там ніяк вже нікуди вони не лізуть. Бо ситуація змінилась. Ну, зараз побачиш, це просто от в нього був внутрі. Я покер не тільки, я його відчуваю внутрішньо. От іноді, коли я стрімлю, я вам кажу, от я просто відчуваю, <laughs> не можу вам пояснити це. І от я відчуваю людей. От він вже до того внутрішньо виграв той турнір. І все. І зараз, коли він програв, в нього просто зараз клепку відірве. Диви, що відбувається, так.
Coloration situation.
Ну і що це виходить? Мільйон.
Мільйон залишається.
Це виходить такий, отримуємо пуш, такий блях, і колем. Ну, вибачте, на слові і чат.
Ні, та це радісний call, чому ти?
Ну, це... Ні, мені здається, що все одно є якийсь такий невеличкий матюк, але, ну, зрозуміло, що достатньо набагато більше всяких валетів, дам, туз королів, і десяток, і...
Радісний call, звісно.
О, оце Денисе, бля, вибач. Оце воно, оце цей матюк. Такий, ну що ти там гриєш мені? Ну, це невже тузи, от саме після кліку.
1 790 000. Все ще нормальний стан.
Так, ну, тільки прямі аути. І це не він. І це не вони. Ходять фішки по колу, 5 макс затягується.
Ну, зараз цікаво, як буде грати Ріал, бо, ну, типу, ситуація гарно підходить. І він врятував Мінькопус.
По факту врятував. Ну, ти знаєш, мені здається, що Мінькоп не пушив все-таки в цей open. Навіть 11 блайндів.
Чому ні?
Я думаю, що він би просто через якийсь call, чи це too much.
А який call? Ну, що ти? <laughs> Та ні, ну який call?
Ну, саме, ну дивись, ну, саме в баската.
<laughs> Та ні.
Я розумію, що це 5 макс, і це open з катофу, по факту, але, ну, не знаю. О, до речі, тут якийсь у нас напівкулер уже для 4 максу і для такої глибини стеків.
І туз валет це було теж занадто. І ще він all-in поставив, хоча б перестав би, щоб пас мати.
Давай скажу, я погоджуюсь, що це занадто, типу, але ну, це прикольно. Я що доказую?
Прикольно.
Що в твоїх очах, що в твоїх очах я доказую?
Я плюсую.
Я не вважаю це нормою чи дефолтом якимось. Що зараз було таке, щоб мені довелося відстоювати позицію, яку я, в принципі, не пропонував. От. Я не готовий це робити.
Я з тобою згоден, що це прикольно. От саме слово "прикольно" це прям саме підходяще слово.
І воно, ну,
Це було прикольно.
це сміливо і це доволі часто буде працювати, насправді, бо ми розповідаємо близьку історію.
Ну, 50 на 50, як ти кажеш.
І от теж цікаву історію. RealOA чуть не вперше в складній ситуації була в кетчу, і він доволі швидко здається. Пенрело зміг проблефувати десь.
Ну, давай, ChatGPT, збирайся.
Ой, виставлення. У нас виставлення, тут 7 не фолдить.
Ну так.
Що, буде у нас наш тримакс, який ми говорили? Буде!
Так.
Буде, з флопа він буде, це не синя, це не туз.
Тримак твоєї мрії.
Чат.
Чат. Нас, по-моєму, останнім часом кояться дивні речі на цих фіналках, тому обов'язково підписуйтесь, бо кожного разу все веселіше і веселіше. Минулого разу у нас людинка, яка третій раз поспіль вийшла на фінал, ну не поспіль, а третій свій вихід на фіналку і третє чемпіонство, 3 з 3. Сьогодні у нас фіналка, в якому було 4 дебютанти, 3 з яких, як казав Кличко, 3 максі. Просто.
А тут пуші, ну тут туз 9, схоже, привіт. 10 блайндів, 11.
Ну так.
Схоже, привіт.
Достатню кількість тузів ми маємо запасів бліндування.
Це буде прикол, якщо виграє той RealOA, буде прикол, в сенсі, в плані ставок.
Ні, дивимось, поки далі. Хай Баскат виграє зараз цю роздачу.
Ні, ні.
Просто найбільше, що я хочу от сказати, зараз цікавий теж момент. У нас далеко не найдовша по тривалості фіналка, проте рівень блайндів, я не знаю, чи ми так далеко заходили. Наступного я чекаю прям рівня. Тому що, а чому так далеко? Тому що ми починали 8 макс, і кожна роздача з самого початку була на одну людину менше. Тобто швидше роздачі проходили, швидше блайнди, бо у нас блайндзапи підв'язані до кількості рук. І ми багато рук зіграли, от про що я.
Угу, ну да, все правильно ти сказав. Ну. Бо швидко руки грали ще, не було постфлопу просто.
Ну так. Так, я ще в 3 максі навіть подивився по таймінгам, в принципі, за 3 години реального часу. Це ще відносно мало спалено часу.
Ну, 4-7 навряд чи він запушить. Хоча, знаєш, <laughs> в тій дина. О! Нічого собі він флопнув.
Давайте 7-7, останні дві.
Слухай, ну це може бути остання роздача, насправді, так.
О! Це така колорна. Ну, дивись, останню прям важко, come on. Ти маєш на увазі, що зараз просто тут запушить? При якому сценарії ти хочеш, щоб вона була остання?
Ні, ну чому? Наш, дивись, bet, там call, потім не доїхали, там, наприклад, check, там push, або там маленька, там push.
Плюс вийде рівер.
Отак. А ні, так не вийде.
Ну, так як, ну, ти, так якось важко.
Так не вийде. Ні, так.
Ну, хіба так? Що ти сказав, що тут 7 піде перетворювати. Але це треба, щоб 4-7 чекнули, а 4-7 в хедзапі по король хай борду там, ну, де ми не блочимо співпадіння.
Це було би. Зараз він ще відіб'є, це буде прикол, що він втомився просто і все. Ну він може.
А так то може бути. Таке я повірю.
Він хоче просто натиснути call, щоб все закінчилось вже.
Блін, прикол. Ну, ви уявляєте, що ставки були 1 до 6. Ну, типу, майже. Тобто на кожен долар, який ви вклали, майже 6 доларів отримуєте. Ну, це прям такий коефіцієнт. Космічний.
Ну, навіть для хедзапу я щось не бачу, що ми там хочемо. Навіть 5-6 закрилися, так? Тут ми навіть
Та й я тобі кажу, що він хоче. Він просто втомився і хоче просто завершити це.
ми блефа не б'ємо. Умовно, якісь там. Ну, come on. Ну, окей. Вітаємо RealOA. Круто, круто, реально. Цікава фіналка, вона особлива. От. Не знаю, чи багато цікаво.
Особливо, абсолютно особливо.
Вона особлива, не похожа на інші.
Згоден.
Дуже багато. 372 тисячі відправляються до RealOA. Нагадую, по 30, по 28 тисяч додаткових доларів перших три гравці отримали. Це пакети на WSOP Paradise, і, можливо, це були ноунейми відносно для нас, можливо, Денис там познайомиться, нагадую, що Денис туди їде, і нам потім все розкаже, скаже: хлопці, я коментував вашу гру. Тому чекаємо тебе з новинами, до речі, і ще раз хочу тобі подякувати за сьогоднішній етер. Побажати, скажи по часу, коли це? Це грудень місяць?
Це завжди початок грудня. Це за 60 днів буде.
О, так.
От від сьогодні це за 60 днів буде. Це 9 грудня. З 9 грудня воно стартує.